Вітаю вас, шановні восьмикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і я допомагаю вам вчити геометрію восьмого класу. Тема сьогоднішнього уроку – друга та третя ознаки подібності трикутників. Теорема. Друга ознака подібності трикутників за сторонами та кутом між ними. Якщо дві сторони одного трикутника пропорційні двом сторонам другого трикутника та кути, утворені цими сторонами, рівні, то такі трикутники подібні. Третя ознака подібності трикутників за трьома сторонами. Якщо три сторони одного трикутника пропорційні трьом сторонам другого трикутника, то такі трикутники подібні. Доведення ці першої та другої теореми я рекомендую подивитися у підручнику і розглянути задачу, яка там розв'язана. А ми переходимо до розв'язування вправ. На одній стороні кута А відкладено відрізки А Б і А Д, а на другій відрізки А С і А Е, чи подібні трикутники А Б С і А Д Е, якщо А Б дорівнює чотири сантиметри, А Д двадцять сантиметрів, А С десять сантиметрів, А Е вісім сантиметрів. Безумовно, що важко зрозуміти умову, якщо немає рисунка. Тож виконуємо рисунок. На одній стороні кута відкладені відрізки А Б і А Д, на другій А С і А Е. Розставляємо букви таким чином, щоб виконувалась умова А Б менше чотири сантиметри, А Д двадцять більше, А С десять більше, А Е вісім. Тепер давайте перевіримо пропорційність сторін. Ну і безумовно, що у цих трикутників є спільний кут, кут А. Написали, що є спільний кут А. Тепер дивимося пропорційність сторін. А Д відноситься до А С як двадцять до десяти, два. А Е відноситься до А Б як вісім до чотирьох, два. Тобто пропорційність, коефіцієнт пропорційності однаковий. Висновок. У трикутників А Д Е і А С Б дві сторони пропорційні і утворені ними кути рівні. За другою ознакою трикутник А Д Е подібний до трикутника А С Д. Наступна задача. На сторонах А Б і А С трикутника А Б С дан рисунок. Позначили відповідно точки Д і Е так, що А Д дорівнює чотири сьомих А С, ну, треба роздивитися уважнесенько рисунок, А Е дорівнює чотири сьомих А Б. Знайдіть відрізок Д Е, якщо Б С дорівнює двадцять один. Давайте оці умови перепишемо трошечки інакше і помітимо, що у, у трикутників А Б С і А Д спільний кут А.
Тепер А Д відноситься до А С як чотири до семи, А Е відноситься до А Б як чотири до семи, коефіцієнт пропорційності рівний. Тобто, за другою ознакою трикутники А Б С і А Е Д подібні. Значить, складемо відношення Д Е до Б С. Воно теж дорівнює чотири сьомих. Підставимо Б С двадцять один і знайдемо Д Е. Б С помножити на чотири по діагоналі і поділити на сім. Так? двадцять один помножити на чотири і поділити на сім. дванадцять сантиметрів. Д Е дорівнює дванадцять сантиметрів. Залишається записати відповідь. Наступна задача. У трикутнику А Б С відомо, що А Б дорівнює двадцять один сантиметр, А С сорок два сантиметри, Б С двадцять вісім сантиметрів. На продовженнях відрізків А Б і Б С за точку Б відкладено відповідні відрізки Б М і Б К, так що Б М вісім сантиметрів, Б К шість сантиметрів. Рисунок до задачі дан. Знайдіть відрізок К М. Є така думка, що дані трикутники подібні. У трикутників А Б С і К Б М кути К Б М і А Б С вертикальні, вони рівні. Далі К Б відноситься до А Б, К Б до А Б шість до двадцяти одного. шість до двадцяти одного. Поскоротили дві сьомих. Далі Б М відноситься до Б С як вісім до двадцяти восьми. вісім до двадцяти восьми. Скоротили дві сьомих. Коефіцієнт пропорційності однаковий. Трикутники А Б С і К Б М подібні, а значить, можна скласти відношення, яке містить відрізок К М. К М відноситься до А С також як два до семи. Тоді К М дорівнює два помножити на А С і поділити на сім. Підставляємо два помножити на сорок два і поділити на сім. сорок два і сім скорочується, два на шість – дванадцять сантиметрів. К М дорівнює дванадцять сантиметрів. Залишається записати відповідь. Чи подібні трикутники А Б С і А один Б один С один, якщо вони будуть подібними, нам дані по три сторони кожного з цих трикутників. Вони будуть подібними, якщо відповідні сторони пропорційні однаково, тобто коефіцієнт пропорційності буде однаковий. Тож давайте порахуємо відношення.
А Б до А один Б один шість до дев'яти, скоротили дві третіх. Далі Б С до Б один С один десять до п'ятнадцяти, скоротили дві третіх. А С до А С один чотирнадцять до двадцяти одного, скоротили на сім, дві третіх. Коефіцієнт пропорційності однаковий, тобто за третьою ознакою трикутник А Б С і трикутник А один Б один С один подібні. Те ж саме виконаємо і для другого завдання. Якщо ви відчуваєте в собі впевненість, то виконайте його самостійно. Перевіримо А Б до А один Б один одна ціла три десятих до двадцяти шести або тринадцять до двохсот шістдесяти, тобто одна двадцята. Далі Б С до Б один С один дві з половиною на п'ятдесят, одна двадцята. А С до А один С один три цілих дві десятих до шістдесяти, триста двадцять до шістсот, скоротили чотири сімдесят п'ятих, це не одна двадцята, тобто такі трикутники не подібні. Задача позначена достатнім рівнем складності, хоча рисунка не дано, але можна в даному випадку обійтися і без рисунка. Нам відомо, що кут А дорівнює куту А один, кожна зі сторін А Б і А С становить нуль цілих шість десятих, це у нас коефіцієнт пропорційності А один Б один, А один С один. Тож виходить, що трикутники А Б С і А один Б один С один подібні, так як у них однаковий кут, і дві сторони, які утворюють цей кут, відносяться з однаковим коефіцієнтом пропорційності. Пропорційні. Тоді можна скласти за цим же самим коефіцієнтом відношення сторін Б С і Б один С один. Воно теж буде нуль цілих шість десятих. Якщо їхня сума дорівнює сорок вісім, то треба скласти рівність. Нехай Б С, ну звідси Б С дорівнює нуль цілих шість десятих на Б один С один і їхня сума сорок вісім сантиметрів. нуль цілих шість десятих Б один С один плюс Б один С один одна ціла шість десятих Б один С один. І це дорівнює сорок вісім. Б один С один дорівнює сорок вісім поділити на одну цілу шість десятих, чотириста вісімдесят поділити на шістнадцять, тридцять сантиметрів. І залишається знайти Б С від сорока восьми відняти Б один С один, вісімнадцять сантиметрів. Тож відповідь Б С дорівнює вісімнадцять сантиметрів, Б один С один тридцять сантиметрів. Як бачите, інколи в задачах можна обходитися і без рисунка. Якщо вам краще візуалізувати умову, то, будь ласка, виконуйте рисунок.
Наступна задача достатнього рівня. На сторонах А Б і А С трикутника А Б С позначили відповідно точки Д і Е так, що А Д відноситься до Д Б, так же як А Е до Е С, три до п'яти. Знайдіть відрізок Д Е, якщо Б С дорівнює шістнадцять сантиметрів. Ну, мабуть, тут все ж таки потрібен рисунок. І тепер а, добре видно, що у трикутників А Б С і А Д Е спільний кут А, А Д до Д Б три до п'яти, три ікс, п'ять ікс, А Е три ікс до Е С п'ять ікс і відрізок Б С шістнадцять сантиметрів. Знайти відрізок Д Е. І так, кут А спільний, і сторони, подивіться, А Д до А Б відношення буде таким же самим, як А Е до А С. Якщо А Д до Д Б три до п'яти, то А Д до А Б буде три до восьми. Побачили? Тут візуально видно на рисунку. І А Е до А С теж буде три до восьми. Тоді А Д до А Б дорівнює Д Е до Б С. Підставляємо замість Б С шістнадцять, Д Е до шістнадцяти дорівнює три до восьми як відношення А Д до А Б. Звідси Д Е дорівнює шістнадцять помножити на три і поділити на вісім. шість сантиметрів. Ну і все, задача розв'язана, залишається записати відповідь. Наступна задача позначена високим рівнем складності. І є така думка, що без рисунка розв'язувати її важко. В трикутнику А Б С відомо, що А С дорівнює А, А Б дорівнює Б С, бачите, трикутник рівнобедрений, дорівнює Б, А М С К бісектриси трикутника, знайти відрізок М К. Давайте його побачимо. Так, А М і С К бісектриси, А С дорівнює А, А Б дорівнює Б С і дорівнює Б. У трикутників А, Б, М і С, Б, К, побачили? Кут Б спільний, кут Б А М дорівнює куту Б С К.
Так як у рівнобедреного трикутника кути при основі рівні, кут А дорівнює куту С як кути при основі рівнобедреного трикутника, бісектриси поділили їх навпіл, а значить і оці кути між собою будуть рівними. Не прописане це, бо багато тексту, і зараз я це все витру, пояснила вам. Далі. Отже, трикутник А Б М і трикутник С Б К рівні за другою ознакою рівності трикутників. З цього виходить, що Б М дорівнює Б К. Оскільки Б А дорівнює Б С, а Б К і Б М між собою рівні, то виходить, що ці теж рівні. А значить, трикутник К Б М теж рівнобедрений з такими ж самими кутами, як у трикутника А Б С. Значить, з цього виходить, що К М і А С паралельні, бо в них відповідні кути при двох прямих і січній рівні. К М паралельно А С. З того, що А М бісектриса, кут К А М дорівнює куту М А С. Кут К М А дорівнює куту М А С як внутрішні різносторонні кути при двох паралельних К М і А С і січній А М. Тобто цей кут теж рівні до цього. Виходить, що трикутник А К М рівнобедрений з основою А М. Значить, А К дорівнює К М.
Оскільки в трикутнику А Б С К М і А С паралельні, то трикутник Б К М і трикутник А Б С подібні, Б К відноситься до А Б, так же як К М відноситься до А С, Б М відноситься до Б С. Давайте тепер замість, що можемо, підставимо, так? Б К відноситься до Б, так же як К М відноситься до А і Б М відноситься до Б. Нехай А К і К М, вони однакові, дорівнюють х. Тоді Б К буде дорівнювати А Б відняти А К. Так, Б К, А Б відняти А К. Тобто Б відняти х. Підставимо Б К, Б відняти х поділити на Б дорівнює К М, це у нас х, поділити на А. По правилу пропорції добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх. А помножити на b мінус х дорівнює b помножити на х. Розкриємо дужки, АБ мінус АХ дорівнює БХ. Зведемо подібні доданки, мінус АХ перенесемо вправо з плюсом і винесемо х за дужки. Тоді х у нас дорівнює АБ поділити на А плюс Б. А що у нас таке х? Це у нас АК і КМ, тобто відрізок КМ, МК знайдений. АБ поділити на А плюс Б. Ну що ж, безумовно, задача високого рівня, то над нею треба попрацювати. Ще одна задача високого рівня. Трикутник, у трикутнику А Б С відомо, що А Б дорівнює вісім сантиметрів, рисую відразу рисунок. А Б дорівнює вісім сантиметрів, Б С дванадцять, А С дорівнює шістнадцять і позначено на А С точку та Д так, що С Д дорівнює дев'ять сантиметрів. Знайдіть відрізок Б Д. Розглянемо трикутники Б Д С і А Б С. У них кут С спільний, С Д відноситься до Б С як дев'ять до дванадцяти, три до чотирьох. Б С відноситься до А С дванадцять до шістнадцяти, три до чотирьох. Коефіцієнт пропорційності однаковий. Значить, що ми? По-перше, бачимо спільний кут. По-друге, перевіряємо відношення сторін.
І робимо висновок, що трикутник Б Д С і трикутник А Б С подібні. Звідси можемо записати, що Б Д відноситься до А Б так же, як три до чотирьох. Цей же самий коефіцієнт пропорційності. Ось тут дивимося Б Д до А Б. Так же саме. Тоді Б Д дорівнює три помножити на А Б і поділити на чотири. Підставляємо А Б вісім і обчислюємо. Б Д дорівнює шість сантиметрів. Ця задача, хоча і позначена високим рівнем складності, але розв'язується значно коротше і легше, ніж попередня. Але тут е, треба побачити подібні трикутники, а це значно складніше, ніж попередній задачі. Тож вам треба опрацювати теоретичний матеріал, вивчити теореми, теореми, розглянути доведення теорем і розв'язану задачу, і виконаєте чотири вправи, чотири задачі розв'яжете на відпрацювання другої та третьої ознаки подібності трикутників. Я вам щиро бажаю успіху, до зустрічі!